Привіт! Зловила себе на думці, що так не вистачає чуда якогось дива в житті. І, чесно кажучи, я вірю в таке. Я вірю в те, що ми самі можемо створити собі чудо, ми самі його створюємо, в принципі. Хочеться подивитися розклад, який допоможе нам з вами всім побачити, не упустити, не впустити шанс на створення чуда в 2025 році. Так як зараз на початку року загружаються нові енергії, я хочу максимально допомогти вам і навіть собі побачити перспективу чуда в 2025 році. Тобто повірити в те, що я можу отримати своє чудо, свою радість, своє щастя, не знаю, називайте це як хочете. Диво. Диво – це тоді, коли я чесно, искренне, да, от, де слово таке мені, щиро здивуюся. Тоді, коли вже нічого не дивує, да, і війна, і вже що хочеш в нашому житті відбувається, але хочеться так, щоб оце таке дитяча радість, дитяче чудо, воно було в нас. Тому, мої дорогесенькі, дві позиції у нас, да? Нічого не міняю, давайте так, зараз я заберу в бік. Дві позиції у нас буде з вами. Перша і друга. Розклад я так і назву. Диво. Диво 25-го року. Це прям, ну от, дуже хочеться вже відчувати цю таку, ну ви поняли, да, енергію. Вийшла ця карта, я її обов'язково теж беру, тому що це початок нового. Карта бланка – це нове щось. Перша, друга позиція. Спочатку по факту ми глянемо, чи буде якесь диво-чудо, і як до того прийти, як це створити, да, якщо буде таке чудо, перспектива цього чуда, дива в 25-му році для нас. Отже, давайте ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ось вони, дві позиції сформовані.
А ще хочу вас запитати, перш ніж розпочинати розклад, хочу зробити ще рубрику. Вже давно не записувала відео на YouTube. Хочу записати відео, знову ж таки, розказувати про важливі події в цьому році. Чи буде вам таке цікаво дізнаватися, як правильно налаштувати себе, трішки магічних знань, езотеричних знань. Якщо вам цікаво, я буду ще більше ділитися в таких ніби міні-подкастах. Я колись таке робила, але не було часу, а зараз в мене якесь таке натхнення приходить. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви би хотіли би насправді від мене такі відео, я обов'язково буду робити. Можливо, навіть можете писати в коментарях свої питання, які би ви хотіли би, щоб я вам розкрила. Не питання в плані свого щось там особистого, а, наприклад, якихось езотеричних знань по поводу магії, по поводу того, що зараз відбувається, да, глобальні якісь питання, які я зможу вам розказати, і це допоможе вам побачити життя з іншого боку, налаштувати вас на нові якісь процеси. От, пишіть. Пишіть, бо я, в принципі, готова. Все, погнали. Позиція номер 1. Всім приветики, дивимося. Ніхера не понятно, конечно. Зараз будемо уточняти, що тут у нас. Ой. Важкість пов'язана з людьми, з радістю. Ну, ми це поняли, з праздничним настроєнням, да, з радістю. Обнуление і поміняється восприимчивость, тобто зміниться енергія прийняття себе, розкриття, тут любов до себе, получається, відкривається. Я правильно понимаю вообще? Дайте мені нове видіння, да, тут по-новому себе побачите, пазли всі складуться, завершений, завершиться якийсь процес. Який процес тут завершиться? Покажіть мені в 25-му році. Який процес завершиться? Трансформацій глобальних. Глобальних трансформацій. Так, а що тут? Существование.
Подавляла своє, була постійна боротьба. Ага, це завершиться. Компроміси, інтеграція. Ага, понятно, дивіться, коротше, дуже довгий, да, вот. Ну, тут свою силу приймаєте в 25-му році. Прийняття зараз цю сторону, прийняття своєї сили через відкриття серця. Давайте так, тут нове видіння, нове бачення, завершення всіх процесів, які вели вас в боротьбу, в подавлення себе, своєї сили. Приходите в компроміс, а компроміс – це завжди про інтеграцію, це тоді, коли темне і світле, ну це, грубо говоря, коли темна частина тебе і світла частина тебе воз'єднується, це інь-янь, баланс, гармонія максимального взаємодействия йде, да, в житті. Ще хочу тут доповняти. Перша позиція, окей. Нове видіння. Нове бачення чого? А, осознанность. Я поняла, ви побачите істину. Істину життя, істину себе. Що тут потрібно зробити для того, щоб вийти в цей процес? Що треба зробити дівчонкам? Дружелюбие. Чувство вины убрать. Сгармонизироваться. Ну, дивіться. Це мужчин. Прошлое отпустимо. Бачите, от тут треба созреть для того, щоб взаимодействовать з мужчинами. Тут іде мені по першій позиції процес ніяк не можете відпустити прошлое. Ноша, велика ноша – це боль, зв'язана з мужчинами минулого. Хорошо, як це убрать? Зрелость. Должна прийти зрелость. В смысле, зрелость должна прийти. Терпение. Ви довго ждали, ви маєте терпіння, ви созрели. Хорошо, созрівання до чого? Созрівання до того, щоб відпустити. Да, щоб вийти із стресу цього. Вот. А стрес заключається в чому? В тому, що я жадна, в тому, що я не готова взаимодействовать з мужчинами, отдаваться, я не бачу мужчин. Хорошо, які должны бути мужчини? Що тут проработано з мужчинами должно бути?
Невинность. Понять, що мужчини не винуваті, вони такі самі душі, як і ви. Тобто очистити в своїй свідомості образ чоловіка. Хто такий чоловік? Перестати довіряти і максимально жити паттернами, установками соціума, які нам нав'язують, які мужчини є. Да, розрушити повністю. І тоді буде прорив. І тоді виход з обичності, і з істощення оце постоянне. І ви, да, буде успіх, і ви перестанете бути учасником матриці, яка вас загружає. Тобто тут треба переработка має бути саме на мужчину, побачити мужчину, по новий образ мужчини. Нове рождение. І відкриються можливості. Сила в мысли, поменять мышление однозначно, поменять мышление. Вот король воды, целительство, вот тоді ви виходите, да. Де вона, королева води? Ви стаєте одним цілим. Так, потрібно, дивіться, які у вас тут процеси в 25-му році йдуть. По-перше, я вас вітаю, є така нагода, що в 25-му році, в 25-му році ви все ж таки зустрінете свого істинного мужчину по долі. Да, мужчину ви свого зустрінете. Яким чином? Відкриваючи серце, пропрацьовуючи установки в вашій голові, що мужчини во всьому винуваті, мужчини кончені. У вас були такі досвіди. Ці досвіди, вони вже в минулому, їх уже немає. Ви повинні були пройти через ці уроки. Ці уроки ви проходили. Все, це треба закрити. Як це закривати? Що? Ви можете записатись до мене на очистку, на мою сесію. Я все зроблю. А можете проходитись по медитаціям, можете походитись по психологам. Ну, зразу кажу, це довший процес. Так. Угу. Убрать чувство вины. Знаєте, ви себе звинувачуєте в тому, що ви нещасна, нещаслива, що щось не так складається. А в конечному результаті ви проговорюєте те, що винен хтось. Ніхто там не винен, не ви, не мужчини. Все те, що ставалося, вам потрібно усвідомити, воно ставалося задля того, щоб ви росли. Ваша душа і його душа, там, бившого мужчини, вибирала такий шлях, у вас була така домовленість, тому ніяких претензій не повинно бути. Ваша сила в тому, щоб поміняти мислення і допомогти в камені прорости, розумієте? Камінь, да? От, бо ці думки, вони просто закам'янілі вже все. Вони вже настільки сидять в вашій голові, от їх треба виняти, щоб вони проросли. От бачите, квіточка, квіточка, серце туди треба. Любов, ніжність, благодарність, чувственність. Так. Тут прям такі глобальні процеси будуть відбуватися насправді. Я вам скажу, нове бачення, нова ви, усвідомленість. Прям чітко. Тепер, ну, прям, от ця карта прям іде як стоп, типа, і новий шлях. Оце прошле мені чомусь так щитується. Я зараз... Було важко, було дуже важко, мені показують вам. Да, було важко. Але там теж показано, що у вас ноша, ви ношу несете з собою. Покажіть мені, в чому важкість. Ну і тут тройка. Так а чому важкість? Щас. Покажіть мені, будь ласка. Дайте мені старший аркан, якщо це про прошле. Старший аркан — це про прошле. Вам треба було так. Це, бачите, правосуддя. Так треба було. Да, прошлої житті. От все, ви оцю всю штуку до побачення. Ви її тут закрилися вже? Чи треба закрити? Ну, от вам, дивіться, закрилось, але вам треба ісцелення. Тобто рід з вами однозначно, тут треба ще ісцелити своє серце. Ви допомагаєте зцілюватися іншим. Про себе подбайте зараз, добре? Підтримкою ви можете бути. Да? Кожен раз, коли ви підтримуєте когось, і у вас йде фокус уваги на комусь. І виходить, а себе ви залишаєте на потім, а на себе потім немає силки. От фокус має бути на собі зараз. Що би ви зараз про мене не казали, що я тут щось мелю херню, в нас же ж війна, там ще щось, ну, типу. В будь-якому случае, я думаю, що ви мене почули. Тепер покажіть мені, що тут. Да, йдуть глобальні уроки, трансформація.
Убрать страх. Страх чого? Страх. Ну, у вас іде страх взять. От, і тут далі йде, от дивіться, імператор. Страх взять те, що належить вам. Ескалібур, да? Він дається в руки тільки тому, хто предназначений для нього. Далі, туз жезлов. Розширитися, пробувати щось нове, відчувати щось нове. Страшно. Нема чого боятися, треба йти робити. Що це за троєчки мене інтересує? Покажіть мені, будь ласка, що ілюзії впали. Я поняла, друзья виявилися не друзья, да? Ну, понятно. Постоянні обмани, ви мусили себе захищати. Да, дуже багато енергії було вкладено. Кажуть, на собі сосредоточься. Себе виведи. Стань магом своей жизни, пройди трансформацию. А що у нас тут по дьяволу, дорогой, що у нас тут? А дьявол що тут? Новый путь. Ну, даже дьявол, мені тут більше, знаєте, як система. Покажіть мені старший аркан, якщо я правильно думаю. Угу. Дьявол — це як вспомогательный старший аркан. Старший аркан, да, дьявол як вспомогательный. Дьявол — це енергія ентузіазму, рішення, я йду, беру, нічого не боюсь, я решаю, то есть, типа, я манипулятор своей жизни, я стою во главе, а всі вокруг мої пешки, да? То есть, отак треба думати, ну, типа, тільки екологічно чисто, щоб не причиняти людям там болі. Тому що, а у вас виходить, що ви пешка, а всі над вами там тусуються, руководять вами. От це треба прекращати, отак мені показують. Хорошо. Тепер давайте подивимося. 25-й рік. Перша позиція, 25-й рік. Диво. Оце диво мені. Покажіть мені, яке диво може бути в 25-му році для першої позиції. Ну, прям покажіть. Та за що ви так сильно переживаєте? По-перше, це робота, бізнес і сім'я. Тобто, да, однозначно, так. Тобто, покажіть мені, будь ласка, якщо говорити про сім'ю, то це будуть Нові. Так, що це? От ви боїтеся туди йти, в сім'ю. Таке враження, ніби у вас уже навіть і забирають фінанси і роботу, тому що ви не можете определитися, чого ви хочете. Блін, щас, ребят. Щось у вас тут трошки немає балансика. Скажіть мені, будь ласка, по першій позиції диво 25-го року для них. Диво 25-го року. Раз, два, три. І як прийти до цього дива? Диво. Ну от любов, да. Як до цього прийти? Що вам не дозволяє рухатися в цей стан, коли мужчина проявляється, действие, коли помощь іде, коли романтика, любов, чувства, самообман, недоверие, самообман і ілюзії. Ілюзії заключаються в вашому самообмані, в тому, що вам нічого робити, ну, типу, не то, що нічого робити не треба, а ілюзія заключається в тому, що все одно, що би я там не робила, в мене нічого нема, нічого не буде. Робота з вашою підсвідомістю, робота з вашими мислями. Чудо в тому, що ви зустрінете свого мужчину, ви зустрінете свою любов, у вас буде тут стосунки однозначно. Вам дається цей шанс. Вот воно, це чудо. І фінанси хотіла тільки що запитати, а по фінансам що? І от королева Пентаклі і колесниця, буде продвиження, новий путь, вам все дається. Вам все дається у 25-му році. Як до цього прийти? Давайте я зараз глобальніше гляну, тому що тут дуже багато у вас установок, блін. Як прийти до цього? Покажіть мені, будь ласка. Виявити конфлікти. Відпустити уже прошлое, наконец-то. Тут себе міняти треба, свої установки, своє бачення, прошле своє відпустити уже. У вас конфлікти йдуть, тому що ви живете прошлим. Вам потрібно на енергетичному рівні домовитися зі своїми прошлими кавалерами, Що все нормально. З одним, з другим, з третім, з якими у вас там не складалися стосунки. Вам треба написати листи їм. Ну, не відправлять, а це така практика. Написати лист, де ви з ними договарюєтесь і говорите про те, що ви усвідомлюєте, чому відбулося так або не так. Мені було боляче, мені було отак, отак от. Із-за того, що ти пішов, я стала такою-то, такою-то, я тепер не довіряю. В мене тепер така, така-то проблема. Я хочу, щоб ти знав, що я вважаю, що я цього не заслуговую. Я така-то, така-то, але дякую тобі за те, що ти відкрив мені очі на те-то, те-то. Тобто максимальний діалог, монолог, звісно, виходить, а все, що ви хотіли би йому сказати і про себе, і про нього, і про ці стосунки. Розумієте, це важливо. Це буде усвідомлення. До вас прийде усвідомлення, і ви помаленьку, потихеньку зможете відпустити це все. Все. І у вас відбудуться прям неймовірні зміни. Да, з чистого листа перебудова повністю вашого життя. Однозначно. Страшно, не страшно, у вас все получится. Дивіться, шестерка пентаклей і туз пентаклей. Получите подарок. Угу, вашого мужчину. Ще й мужчина тут теж з подарком буде, не з пустими руками. Все получится. Вот так от. Така у нас перша позиція, як завжди довго, поки я розкочегарюся. Так. Діліться в коментарях, чи резонує з вами, чи ні, як ви відчуваєте, чи приймаєте, чи ні таку історію, такого дива. Мені буде цікаво. Поїхали далі, друга позиція. Привітики. Диво для вас у 25-му році. О! О, вихід з ілюзій. Прикольно. Знаєте, в чому тут фішка? Фішка людей по другій позиції те, що ви проживали дуже довгий час, повторюючи сценарій. Постоянні емоціональні качели і жизнь в иллюзиях. А ви тут виходите за пределы иллюзий. То есть, получается выход за пределы иллюзий. А ну-ка, покажіть мені. За. Реалізація творчого потенціалу. У вас страхи пов'язані чи з бившим чоловіком, чи з кармічним мужчиною, якісь тут страхи пов'язані.
Важкість. Ви одинакові з ним, ніяк не можете примиритися або ніяк не можете відпустити. Да? А що тут необхідно зрозуміти, щоб сценарій це прекратився? Вам потрібно вибрати нове життя, новий шлях, і тоді появиться новий мужчина, однозначно, да? Тут буде двойка кубків, тут буде новий мужчина, ви перейдете трансформацію. Ваш рід зараз навіть вийшов і каже про те, що все должно бути по справедливості. Якщо ти бачиш, що цей мужчина з тобою поступає не по справедливості, кидайся ровера. Кидайся того ровера. Буде новий мужчина, не парся. Тобто кажуть мені, щоб цей сценарій закрити, ну тут ваша дія повинна бути. І більше не буде повторюючих сценаріїв. Що це за двойки пентаклей? Тримаю баланс, чи це про емоціональні качелі? Я думаю, що це вже про баланс. Ви вже помаленьку, потихеньку починаєте балансувати, а саме в власному ресурсі, куди йому вкладати, куди вкладати цей ресурс, куди вам іти, що вам робити. Да, і що ви готові забрати у вашому житті. Що ви готові для себе взяти, відстояти себе по правоті. Взяти ответственность за свою жизнь, закрити старі установки, закрити старі сценарії і, наконец-то, проживати життя як головний герой. І зразу мужчина приходить, вкладається у вас любов. Да, те, що я бачила, ну, дивіться, повтор карт. Карти повторюються. І от колесо судьбы, колесо судьбы. Тобто, виходить, вам треба міняти ці. Вам просто треба змінити сценарій і відпустити прошлого мужчину. Поставити точку і понять, що все, безвозвратно. Я йду далі і жду нового мужчину, нові стосунки. Я гідна кращого. І він зразу прийде. О, нове видіння, випала карта. Побачити життя по-новому, побачити себе по-новому. Не так, як завжди. Пройти свій урок на да, вам тут треба просто пройти урок любові до себе і вклад в себе. Вклад в себе, перестати стресувати, перестати розрушати себе і не чути себе, і вибирати не себе, да? Перестати це робити, а максимально проявляти любов до себе в плані, знову ж таки, вибору себе, в плані максимально чути себе, балансувати своє життя, свої енергії, не дозволяти, щоб хтось вписувався в ваше життя, якщо він там взагалі не має ніякого права бути і віддавати, не дозволяти, щоб хтось керував вами і вашим життям. Отак от, да. Це про любов до себе, це про відстоювання себе, це про вклад в себе, робота над собою тотальна, займайтеся собою. Приходьте до мене на сесії. Так, ще раз, як до цього прийти, до цього дива? Нове життя. По другій позиції нове життя. В балансі, в гармонії і зустріч з коханою людиною. О, сразу мужчина. Прошле забрати. Вийти з минулого, навчитися вкладатися в себе, радіти життю, звернутися до свого роду. Запрос зробити. От мені кажуть, просто зроби запрос. Тебе повинен твій рід почути, ти просто зобов'язана зробити все, аби почули вищі сили, що ти хочеш. Чітко постав собі цель. Не я хочу там, щоб було не так, як колись, а було отак-то, так-то. А просто чітко і ясно пропиши собі список твоїх бажань. Чомусь мені їх показують, що їх буде від 7 до 10. Таких глобальних на 2025 рік тебе почують. І тебе почують. І постав точку над своїм прошлим. Все, цього достатньо для того, щоб диво прийшло в твоє життя, щоб це реально тебе здивувало. От така у нас друга позиція з вами. Полегче, чим перша. Чіткіша. Разрушить свою печальку и понять, что вы королева Пентаклей, що ви созидатель, ви йдіть в медитацію, медитація самоценность, любов до себе, самооценка. Да, медитацію, йти вовнутрь себя, йти вовнутрь себя. Однозначно це допоможе вам розкрити нові енергії, нові грані себе. От. На Ютубі є дуже багато цих афірмацій, медитацій, тому пробуйте. Пробуйте, а якщо щось не зрозуміло або хочете пришвидшити процеси, звертайтесь, будь ласка, до мене на мою авторську сесію. За місяць часу відбуваються просто кардинальні зміни. Все, я вас цілую, обіймаю. Всіх благ, бережіть себе, любіть себе і готуйте себе до власного дива. Люблю, цілую, обіймаю. Па-па.